Опале листя, негода, містяни, що від сильного вітру ховаються у теплий шарф. Все це сповіщає нам про наближення справжніх осінньо-зимових холодів. Сквер ФЕРРЕКСПО у Горішніх Плавнях вже готовий зустрічати зиму. Фахівці комунального підприємства «СпецЕКО» впорядкували територію, вичистили газонну траву, щоб наступного року вона була пишнішою, полатали місця, де малеча найбільше бавилася. Прочистили систему поливу, встановили імпровізовану сцену, тобто законсервували водоспад на зимовий період. Впродовж року на території скверу працює робітник, який наводить лад, слідкує за зеленими насадженнями і поливом. Не лише від весни до осені сквер є улюбленим місцем відпочинку мешканців та гостей Горішніх Плавнів. Скоро настане його нова пора. Засяють різдвяно-новорічні гірлянди, святкове вбрання отримає ялинка, що за рік знову підросла. Також повернуться до господарів скверу динозаврів, їхні зимові друзі – оленя, яскраві величезні кулі і сніжинки. Життя триває, не впадаємо у відчай, шукаємо у буденному позитивні моменти.